Всім привіт, мене звати Нікіта. Сьогодні ми тут, я ютубер тут.
Угу.
Бачите, він десь всім добре оставим покої. Бачите, бачите, я позвонив, я дзвонив до Вані перед, під, перед цим відео.
М.
Дзвонив до Вані ось минуту назад або дві хвилини. О, тут якесь собрання. Ніки, Нікіта, ти не знав, де?
А як кажуть, ерудиція це чи?
Де Ваня і Віка? Нет. Вони пішли, я дзво... тільки що я подзвонив до ним. Е, вони десь Ваня Віка, ці, вони десь, може, вони тут на краю дерев, не знаю. О, гаст, гаст, таксист, стойте! Ех ти, гаст, дайте, будь ласка, спустись. І хоп, май.
М.
Де? Е, стійте, я вам дам ку ар код.
Є таке слово стоматологія українською?
Добре, зараз сканірую. Сканірую ку ар код. О, телефон до когось дзвонить.
А,
Сканірую. Хоп. Ва... Ваня. Він, Ва... Ваня десь там, невідомо де. Прочитано, я прочитав ку ар код, життя дав ку ар код. Ванюша, давайте еф три бе, спеціальний комп'ютерний режим еф три бе. Хочете так зробити? Натисніть три бе. Якщо вам подобається ця програма три еф три бе, поставте лайк і підпишись. Големи. Я шукаю козу. Це Віка. Віка коза. Віка коза. Ви пам'ятаєте, як виглядає Віка? Ви пам'ятаєте? Віка, вона така. Віка, я просто це придумані імена. Це я придумав імена кози Віка. Такой комп'ютер. Веде. Вікуся, веде. Ау, Віка, я кричу громко. Я тебе вообще не бачу, там жителі, там де Віка. Наверно, десь на краю міра може. Добре, добре. Зачекайте. Гаст. Гаст там. Спускаємось. Координати мені міняються. Ось ми йдемо. І десь прямо на відео цікавий.
І то гаст, спускайся, будь ласка, не бійся, гаст. Дякую, гаст. Підпишись на канал ви. Підпишись на канал ви, підписники. Бо цей гаст просто такий милий. Якщо ви вважаєте, що цей гаст такий милий, підпишись і поставте лайк.